Людина.
Чоловік,
Жінка.
але прийде гріх.
Батько, батько, я піду.
І тоді кров Агнця омиє і очистить їх від гріха.
А я вселюся в них і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. І смерті не буде, страждань не буде, плачу не буде. А тобі доведеться померти.
Батьку, я згідний. Створимо.
Спочатку створив Бог небо і землю.
Да буде світло.
Батьку, батьку, так прекрасно все те, що ми створили.
Дуже добре. Створимо тварин, птахів небесних, звірів польових, траву.
Отець, отець, так прекрасно все, що ми створили.
Дуже добре. Як приємно чути цей спів.
Отець, отець, так прекрасно, що ми створили.
Так, син, так прекрасно. Так, син, море, сушу.
Ці чудові рослини, тварини. Але, батьку, для кого це все?
Що, син? Створимо людину по образу нашому і за подобою нашою. І нехай володарює над всім творінням, над тваринами, над птахами.
Створимо.
Ось вони, вони гарні, зроблені з любов'ю.
Все, що ти створив, чудове. Адам, Адам, чим ти сьогодні займався?
Працював у саду, давав імена тваринам, їв прекрасні плоди.
Адам, Адам, ти не забув?
Я ніколи не забуду цього.
Адам! Адам, де ти? Адам! Адам!
Батьку, я боюсь тебе.
Адам, навіщо ти це зробив? Адам, я не можу тебе впізнати. Адам, де ти? Нам так добре було в саду, ми гуляли. Адам, навіщо? Адам, де ти? Я не можу тебе впізнати, я вдивляюсь в твоє лице. Гріх так змінив тебе. Я не можу тебе впізнати. Адам, де ти? Навіщо? Адам! Адам! Адам!
Отець, ми знали, що так буде.
Чому ти шукаєш його?
Тому що я люблю його. Адам, де ти? Адам! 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 Адам!
Через це вся земля буде проклята. Отець, останнє слово за тобою.
Адам, ти не можеш більше бути з нами. Ти повинен покинути Едемський сад.
Коли кількість людей на землі почала збільшуватися, побачив Господь, що великий гріх, і думки їхні зло у будь-який час.
Батько,
Що, син мій?
ти досі любиш їх?
Так, я досі люблю їх, адже вони були образом нашим.
Батько, може тоді їх повернути?
По нашому слову, відплата за гріх смерть.
Так, батько, я згідний. Це все по нашому слову. Але подумай сам, ти все ще любиш їх?
Сину, що вони роблять?
Батько,
Ти тільки поглянь.
вони приносять жертву, вони намагаються примиритися з нами. Батько.
Так, але кров цих телят і козлів не рятує їх від гріха, бо неможливо, щоб кров цих тварин очистила їх.
Тут потрібна жертва, яка сама буде досконалою, щоб принесена один раз назавжди очистила людські серця.
Батько, а якщо я піду? Батько?
Ти, ти мій улюблений єдиний син. Твоєї чистоти і святості досить, щоб зняти весь тягар їхнього гріха. Але як я можу погодитись на це? Я люблю тебе, але я люблю їх. Мені важко брати між двома улюбленими.
Батько, я так люблю їх. Дозволь мені піти.
Мій син, я так полюбив цей світ, що готовий віддати тебе, мого єдиного сина, за них, щоб кожен, хто повірив у тебе, не помер, але мав життя вічне. Іди, мій син. А ти будь з ним.
Я буду з тобою, я помазую тебе благовістити нужденним, я посилаю тебе зцілювати зламаних серцем, я посилаю тебе проповідувати, іди, я буду з тобою.
І ходив Ісус по землі, виконуючи волю Батька.
Ісусе, сину Давида, помилуй мене, прошу тебе, змилуйся наді мною. Ісусе, сину Давида, прошу тебе, змилуйся.
Батьку, що з цим Вартимеєм?
Я хочу зцілити його.
Вартимей, син Тимея, тобі кажу, прозрій.
Люди, я знову бачу, як прекрасно все, що я бачу. Ісусе, дякую тобі.
Батьку, що з цим прокаженим? Від нього всі відвернулися. Батьку.
Ісусе, якщо хочеш, очисти мене.
Хочу.
Хочу, очистись.
Я чистий, я чистий. Побийте її камнями, вона, вона зрадила мужа, вона і порушила закон. Побийте її камнями! Побийте її камнями!
Я хочу простити її. Поговори із цим натовпом.
Хто вас без гріха? Перший кинь камінь.
Я вибачаю її.
Я вибачаю тебе, іди і більше не гріши.
Він порушує закон наших батьків, богохульник, смерть йому!
Люди, зупиніться! Що ж ви робите? Зупиніться!
Я можу зупинити вас. Я можу знищити вас.
Ти їх любиш.
Люблю і хочу простити.
Ти їх прости, тому що вони не знають, що роблять. Мені так боляче, чому люди відвернулися?
Гріх цих людей, беззаконня, які ти взяв на себе, розділили тебе і мене. А по нашому слову і плата за гріх – смерть.
Батьку, звершилось.
Звершилось. Мій син, мій син мертвий. Де ти, сину?
Він мертвий, ти знаєш, але я можу воскресити його.
Ще рано, треба чекати.
До Воскресіння Ісуса залишилось три дні.
Батько, батько, я піду.
Ще не час, треба чекати.
До Воскресіння Ісуса залишилось два дні.
Батько, я піду.
Ні, ще чекаємо.
До Воскресіння Ісуса залишився один день.
Батько, батько, дозволь мені піти.
Ні. Коли син був на землі, він говорив про знамення пророка Йони. Вони мають це згадати. Потрібно чекати.
Ранок Воскресіння.
Батько, а зараз я піду.
Іди, час прийшов.
Батько.
Мій син.
Я повернувся, тато.
Ти живий, ти воскрес, ти переміг.
Як добре з тобою, батько, ми знову разом. Подивись, що в мене.
Що там?
Ключі від пекла й смерті.
Ти їх забрав? Це наша перемога. Сину, ти зміг, все творіння радіє.
Ми разом, це чудово. А ось люди, батько, я обіцяв.
Що? Що ти обіцяв?
Я обіцяв, що ти пошлеш їм духа.
Кого? Духа? Я так довго був розлучений з Адамом, потім ти, тепер ми нарешті разом, і ти кажеш, що я повинен послати їм духа?
Батько, я так багато розповідав їм про нас, про нашу любов, про наші плани, батьку. Вони так швидко можуть забути всі слова. Їм потрібен наставник, утішитель, який нагадає їм все, що бачив. Батько, ти чуєш ці молитви?
Я чую їх молитви. Нехай же збудеться слово.
Те, що записав Іоїль?
Так, те, що ми доручили записати Йоїлю про останні дні, і ось що, коли прийдеш, будь не тільки з ними, але й в них. Тоді вони приймуть нас. Вони приймуть нашу силу і стануть свідками в Києві, Фастові, Запоріжжі, Закарпатті, Єрусалимі, до краю землі. Іди.
Батько, ми будемо готувати для них місце.
Будемо. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку. Амінь.